Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу із вами поговорити про Дмитрія Медведєва, того самого, який перебуває під зовнішнім управлінням Путіна. Медведєв учора написав статтю про Україну, але назвати її статтею саме про Україну можна дуже умовно, тому що там така добірна дичина, що це скоріше стаття про проблеми психіатричні у керівництва Російської Федерації, а не стаття саме про Україну.
До чого тут Україна? Правильно, абсолютно ні до чого. І це і є, я вважаю, наша перемога.
Мені здається, що ця, так би мовити, стаття може бути корисною і для українців, для того, щоб вкотре переконатись, ким є наш схиблений психопат-сусід під назвою Російська Федерація, і які у них є насправді наміри щодо України. Ця стаття – це хороше щеплення від руского міра. Ну і, звісно ж, окреме послання у ній є для президента України Володимира Зеленського, який досі має ілюзії щодо російських окупантів. Від самого початку Медведєв починає нести дичину про те, що нібито Україна і українці ніяк не можуть знайти свою ідентичність, а президент Володимир Зеленський змушений був от просто прогнутись під нацистами, яких, звісно ж, в Україні меншість, і прогнутись настільки, що його президентство можна порівняти зі службою в СС. Але це неправда, я не брав до себе на службу президента України.
И неким Сергеем Стерненко, аббревиатуру которого, видимо, СС.
Далі Медведєв, який є офіційним представником Російської Федерації, перейшов вже зовсім на звичний для росіян лексикон. Він продовжив критикувати Україну та українську владу, а закон про корінні народи України назвав ублюдочним. По суті, дуже близький до Владіміра Путіна Дмитрій Медведєв перейшов на лексикон гопніка, на звичний для нього та росіян лексикон, тому що коли твоя країна гопник, то і ти поводишся відповідно. Далі пішли вже традиційні для російської пропаганди міфи про звірства українських націоналістів і навіть згадка про Волинську різню, ту саму.
Да вы что?
Да, Волынская резня.
То, може, цю статтю писав насправді не Медведєв? І тут вже на самому початку Медведєв доходить висновку, що Зеленський – це вивернута людина, з якою немає сенсу взагалі вести будь-які перемовини. Тобто представник Російської Федерації прямо каже, що немає сенсу жодних перемовин вести із президентом України. Але зачекайте, як таке може бути, щоб росіяни не хотіли взагалі вести переговори? Можна ж домовитись та зійтись посередині.
Потом бы я взял эти пункты Честно говоря, мир-то надо на наших условиях. Потом сказал: смотрите, а вот наши пункты. Где-то посередине бы сошлись.
Виявляється, окупантам не потрібні ніякі переговори, тому що їм потрібна уся Україна і не менше. Оце так несподіванка. Ну і звісно ж, не обійшлося без кремлівської тези про те, що Україна нібито перебуває під зовнішнім управлінням.
На Украине есть только внешнее управление.
Внешнее управление.
Под внешнее управление.
Этого внешнего управления.
Под полное внешнее управление.
Внешнее управление. Внешнее управление со стороны Запада.
Я вам скажу честно, и я против внешнего управления.
Внешнее управление там и так далее и тому подобное.
Підписуйтесь на мій зовнішньоуправлінський канал та тисніть ваш конспірологічний лайк. Ну а далі Медведєв продовжує принижувати президента України Володимира Зеленського, називає його необов'язковою людиною, яка випадково опинилась біля керма країни, і знову ж таки повторює, що із ним немає сенсу вести будь-які перемовини. Він також звинувачує Україну у тому, що нібито ми не дотримуємось домовленостей. Це кажуть ті, хто напали взагалі на Україну, що ми постійно змінюємо свою позицію після того, як приходять вказівки з-за океану до України, і що ми взагалі дуримо росіян, а тому знову ж таки немає сенсу вести перемовини. Але хіба міг представник країни-окупанта таке написати, як це не вести взагалі перемовини? Це що, президент України дарма пропонував просто прекратить стрілять?
Прекратить огонь, прежде всего. Просто прекратить стрелять.
Не вірю, що це не могло спрацювати. І наприкінці у Медведєва взагалі, схоже, стався істеричний припадок. Він знову перейшов на лексикон гопника та обізвав кримську платформу дебільною. І після того зазначив, що вести перемовини буде сенс Російській Федерації тільки із таким керівництвом України, яке буде проросійським. Простіше кажучи, російських окупантів буде влаштовувати тільки таке керівництво України, яке буде зраджувати Україну. Тільки державні зрадники їм підійдуть, такі, наприклад, як Віктор Медведчук.
Внешнее управление.
Проте у такому неможливому варіанті все одно є серйозні проблеми для окупантів, тому що, окрім того, що Медведчук та будь-який інший проросійський зрадник ніколи не зможе виграти вибори в Україні, Медведчук не може навіть вивчити російську мову, за яку так сильно бореться.
Социологические исследования, социологические исследования.
Который вчера.
Что это за слово? Правильно скажите! Русский человек!
Росіянам не потрібні ніякі перемовини з Україною. Їм не потрібно це, тому що їм не потрібна вільна незалежна Україна. Їх влаштує тільки якщо Україна стане частиною Росії. Загарбати всю Україну – це і є основна мета російських окупантів. І війна проти них у нас надовго. Вони ще не раз будуть намагатись захопити всю нашу із вами країну. І це основний висновок для кожного українця.
Не майте ілюзій щодо окупантів. А окремо для президента України ця стаття має стати тим засобом, який зніме з нього рожеві окуляри, який покаже йому, як росіяни брешуть, тому що той же Путін нещодавно казав, що він готовий зустрітись із Зеленським, хоча й у Москві.
Мы примем президента Украины в Москве в любое удобное для него время.
І сам Зеленський казав, що він хоче провести зустріч із Путіним, і вже почався процес по її організації.
Я вже дав задачу керівнику Офісу президента Андрію Єрмаку, щоб він з'єднувався з адміністрацією президента Путіна і вони знайшли порозуміння, знайшли терміни і місце чи місто, де ми можемо зустрітися.
Але ось рот Путіна Медведєв каже, що ні, зустрічі ніякої не буде. А значить, сам Путін до цього брехав. Ніколи такого не було, і от знову ця стаття має протверезити Зеленського та прибрати у нього усі ілюзії щодо того, що він може побачити в очах Путіна, що той нібито хоче завершити війну. Путін не хоче завершити війну. Путін хоче завершити існування як самої України, так і окремо президента України Володимира Зеленського. Ця війна, яку розв'язали російські окупанти, із нами надовго. Вона триватиме стільки, скільки існуватиме сама Російська Федерація у її нинішньому вигляді. І насправді ми маємо боротись не за те, щоб вона просто закінчилась за будь-яку ціну, а ми маємо боротись за те, щоби перемогти у цій війні, тому що будь-які інші варіанти призведуть до того, що Україна просто перестане існувати, так як цього і бажає Путін та усе його шобло.